Капец, ребята, гляньте, что в Запорожье происходит на песках просто. Гляньте, сколько этой саранчи.
Єгипетська сарана заполонила Запоріжжя і навколишні села. В небі над містом сотні тисяч комах, які вже загрожують і Дніпропетровщині, каже еколог Артем Павличенко. У селах на межі двох областей навала сарани.
Для мене жах, дивишся, вони летять. І не, не знаєш, воно зараз на тебе впаде чи далі полетить. Очерет дуже люблять. На очереті повністю вони з'їдають.
З огорода і вона оті кущі, на бур'ян на отой хмара. Я, собственно, за вісімдесят три роки я не бачила, яка саранча. І як зайшла, думаю, той, вони мене обсядуть і у сумку.
Жителька села Валентина поспіхом викопує городину. Каже, хоче встигнути зібрати врожай до того, як його знищить сарана.
Збираєш поки огірки, цибулю, картошка. Желательно, щоб її не було, цієї сарани. І де вона взялася? З роботи эта, е, е, жінка і каже, на, этот, на балкон прилетіла зграя сарани і каже, я нічого не пойму, каже, ну страшне, каже, сотні.
Сарану в себе на городі вже знайшов місцевий житель із села на Дніпропетровщині. Каже, поки що це поодинокі випадки. Побоюється, що комах стане більше.
Она ж поест все, она ж все выест, и все деревья, и листья повыедает. Это страшное дело, это ж эпидемия.
Ну, це, звісно, кошмар, ну, а що робити? Ну, а навіщо з хімікатами, ну, їсти потім і продавати це? Навіщо? Щоб люди травились.
Таке нашестя сарани на території України вперше, каже еколог Артем Павличенко. Додає, все через посуху, сильну спеку і неможливість обробляти землю через бойові дії. Додає, сарана могла з'явитися і на місці колишнього Каховського водосховища. Обміління та густа рослинність створили там сприятливі умови.
Може бути мільйони комах, тобто вона дуже швидко розвивається. Частина цих земель є частково неконтрольованими, і тому там дуже складно вживати попереджувальні заходи. Те, що вони великі і, скажімо так, тверді, то не кожна птаха його зможе з'їсти.
Доросла крилата сарана за добу може мігрувати на сотні кілометрів та перелітати водойми, каже еколог. На своєму шляху комахи з'їдають будь-які зелені насадження. Нашестя може тривати аж до початку осені, каже Артем Павличенко.
Є злакові, є соняшник, є соя, є бобові. Тобто це те, що, як то кажуть, вони полюбляють більше. Саме головне – це соковитість.
Те, що соковите, вони можуть поїдати. Є приклади, коли вони об'їдають і деревні рослини, тобто фактично листя, якщо воно тверде і там мало вологи, то вони будуть шукати щось інше.
Зараз на території Дніпропетровщини сарану спостерігають переважно на неораних землях, у балках та поблизу водойм. Фахівці закликають аграріїв та селян слідкувати за темпами поширення комах. У разі необхідності проводити хімічну обробку. Селяни ж не на камеру поділились із Суспільним методом знищення сарани. Вони палять покришки. Їдкий чорний дим, кажуть, миттєво відлякує комах. Олесі Приходько, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.